Всім привіт, друзі! З вами Віталій, ви на каналі Авто з Німеччини, і в нас знову сьогодні Луцький авториночок. У нас сьогодні буде багато цікавих варіантів на підборі. Не знаю, чи буде часто все гарненько познімати, щоб вам було цікаво. Будемо намагатися зробити більш цікавий контент. Кому подобається, ставте лайки, не забувайте. І ми погнали дивитися, що ми сьогодні знайдемо для наших замовників. Погнали! Ну от, сьома тридцять раночку, вже помаленьку базар просинається, вже люди бігають, щось оглядають свої якісь улюблені варіанти, а ми вже забрали замовників, йдемо оглядати варіанти вже наші. Ну ось, друзі, на сьогоднішній день у нас пер-, перша пташечка, яку ми вже забронювали і будемо купляти. Volvo ві п'ятдесят восьмого року. У нас в дуже гарному стані. У нас є такий підкрасик невеличкий. Одна водійська дверка б'ється трішки більше сто шістдесят сто сімдесят, по нижній частині все добре, тобто частина дверки перелак. Все інше у нас в суперстані. чотири стеклопідйомничка, складаються зеркала, такий наполовинку мультируль, бо музикальна частина є, а круїза немає. Є клімат-контроль двозонний, шість сто ціна автомобіля, за шість тисяч ми вже домовились. Чистий, гарний, охайний салон. Зауважень взагалі по салончику немає. Автомобіль гарний, все працює добре, сервісований, кліма працює. Зараз дійдемо до запасочки. Запасне колесо у нас так само є. Виглядає автомобіль дуже цікаво. Я вважаю, що це набагато цікавіший автомобіль, ніж як Opel Astra або Ford Focus, який ми шукали в районі шести тисяч. Цікавіший, динамічніший і більш, як кажеться, приємніший в керуванні. Рижиків, прищиків немає ніде ніяких. Абсолютно чистий, гарний автомобіль. Трішки більший пробіг, ніж е, планували, але зате він чесний.
Переспрашиваю. Все хорошо с документами?
Все правильно, з документами все хорошо. З документами у нас все добре. Так. Ще раз передивляємось документи. У нас Volvo чистий восьмий рік. І виробництво, і календарний, і, і рік. Інвойси нам не треба. По Німеччині вона йде теж реєстрацію восьмим роком. І модельний, і виробництво. Сертифікація. Все в нас вірно.
Все добре по машинці. Ну що ж, побажаємо нашим замовникам гарної дороги, бо їхати їм аж на південь, місто Одеса. Ну а ми йдемо шукати варіанти для наступних замовників. Погнали далі, не перемикайтесь. Такий цікавий нам варіант сподобався. джі ті Line разом з Bose тринадцятого року. В нього є підфарбований капот, трішки момент з пробігом, але він нам дуже сподобався. Ми його їдемо дивитись. Що у нас тут? Труба сухенька, да? Отбойнички всі є, парктроніки на місці. Ржавого нічого нема, дивлюсь. Тут все добре. Так, ну що ж, друзі, все-таки ми вирішили придбати даний автомобіль. Він нам дуже сподобався. Чистий тринадцятий рік. У нас, е, Фоль, фу, кажу, Volkswagen, Renault, Renault Megane. <laughs> Вже тих Volkswagenів помішалися всі. Renault Megane, джі ті Line комплектації, причому з комплектацією спареною з Bose. Bose, Bose, хто як хоче собі так і каже, двісті тридцять сім у нас на спідометрі, але в спідометрі у нас є нюанс. На цей нюанс ми мали гарний торг, дев'ять шістсот коштували, коштував автомобіль, пробіг в нього нерідний, дев'ять триста ми домовились, але стан автомобіля просто шикарний. Він повністю сервісований, гарно обслужений. У нас підкрас є по капоту. Зараз проходимо сертифікацію. А ось є цих пару вм'ятиночок таких мікро, мікропарковочних. Зато комплектація у нас така була за таку ціну, практично одна на весь ринок. Були дорожчі моделі, були дешевші, але щоб було совміщено, як то кажуть, всі ці варіанти.
І дуже сильно клієнт, замовник, вірніше, хотів, щоб були сідушки ці комфортніші джі ті лайновські. І дуже сильно хотів таку модну приборку. У нас нічого не пошито, не перетерто. У нас все в ідеальному стані практично. Навіть ручка не перешита. Все дуже добре. Автомобіль з Нідерландів, знизу вже подивились. Чистий, гарний, збережений, нічого не ржаве, ніде нічого не капає. Добрий автомобільчик. дев'ять триста, ми його забираємо.
Так, друзі, ну авториночок вже помаленьку притухає, вже закінчується робочий день, ну а ми собі вже приглянули одного класненького кашкайчика. Зараз будемо його розглядати, сподіваюся, він нам підійде.
Ну, воно видно, що ось така адекватна машинка.
У нас вона на класному моторчику, всіми улюбленому двохлітровий дизельний двигун, десятий рік, дванадцять п'ятсот ціна. В досить гарненькому стані, мультикермо, шкіря, все, нічого не потерто, ціленьке, рівненьке, панорамка ціла, шторка працює, навігація, клімат-контроль, механічна коробка передач і саме головне, у нас рідний пробіг. От така машиночка. Зараз ми її конкретно перевіряємо.
Так, у нас вроді би по паливному тиску загальному все добре. Давлення хладагента зараз перевіримо. Та йо-моє. Ось у нас шість і два, має більше накачати. Вон пішло, включилось. Десь одинадцять-дванадцять може бути, якщо все нормально. О, все супер. Включилось уже і холодить. Так, з... по форсуночкам все у нас в ідеалі. нуль чотири, нуль чотири, нуль один, взагалі супер. Так, напряження, то все добре. ЄГР працює, не відключений. Так, пробіг у нас співпадає сто вісімдесят шість тисяч кілометрів, як і по приборці, і по моторам. У нас навіть є якісь тюфи. сто шість тисяч, сімдесят тисяч. Ну, то старіші, певно.
Кашкая, кашкая, трубенька у нас сухенька. Та ні, я думав, ржава, вона ціленька.
Що?
Ціла, кажу, я думав, вона ржава буде. <laughs> Ні, ну як, не то, що думав ржава, але на кашкаях буває там. По подвески, по елементам то не страшно, то якби в них нормально, але кузов весь, дивлюсь, ні одного прища.
Повністю все.
Ну вона з Лара, німецьке місто, то там гарна ця. То земля, певно,
Ну, дивіться. Мотор, мотор знизу геть сухенький, де турбіна сухенький і сам мотор сухий.
і троси не в гівняках, не. Тут тросики цілі.
Ні, то я ззаді оці ось штучки підкрасив вчора сам з балончика ще.
Ні-ні, я кажу, троси, трос чистенький, не заклинивші, не ржаві, не.
Я кажу, на такому пробізі машині точно нічого немає.
Ну, да.
А тут ще, напевно, оригінальні стоять шарові, правда?
Коробка суха.
А якщо глянути.
Сажовичок ціленький, не різаний там. Сажовичок ціленький.
Тут шарові опори стоять оригінальні ще.
Коробка суха. На шарові не перекльопувались, нічого не пересверлювалось. Ух ти, блін. З... А, я думаю, як то вийшло, там болта нема одного.
Там на защолках має бути.
Ні, коробочка суха. Так, друзі, отакий от кашкайчик ми придивилися для замовників. Все як завжди, їхали купляти. Люди казали, не хочемо кашкая, бо всі їх купляють. І в итогі що? Купляємо кашкая. Десятий рік, два і нуль дизель, передній привод. В дуже гарній комплектації. На панорамі, клімат, камера, шестиступка. Все є, все працює. Автомобіль не має жодного підкрасу. Весь ціленький, гарний. У нас різна гума трошки стоїть. У нас тут виходить гарна всесезоночка. Десь там був двадцятий рік, десь я бачив. Е, диски тормозні міняні, свіжі. Колодки, правда, тільки дивлюсь десь біля половинки, але по дискам, як так вийшло. Зазвичай пару міняють, ну то таке, німці могли начудити. І задня гума у нас літня. Літня ржавчини нема ніде. Оцей рычажок був ржавенький, підпшикали його, видно, ну нічого страшного. Тут вироботок немає, колодок теж половинка. Понизу, як побачили, вже машина не ржава абсолютно. Камера є, працює. Вона у нас семимісна, як має бути, все розкладається. У нас є аптечка, є колесо, домкрат. Все досить в гарному стані. Оце тільки в Кашкаях цей прикол, що дуже незручно складати.
Навіть два, два цих лежить. Тут не забито, не зачухано, все ціленьке, гарне, пластик цілий. Технічно питань немає, пробіг рідний. Коротше, напевно, що будемо брати.
Машина їде дуже добре. Нюансів по ній таких взагалі ніяких. Я підіжме такої буде їхати взагалі все.
Ну що ж, друзі, сьогоднішній деньок у нас був урожайним, як то кажеться. Ми придбали три автомобіля. Перший у нас був самий бюджетний, це Volvo ві п'ятдесят восьмого року чистого, двісті сімдесят пробіг, один і шість дизель. І по суперкласній ціні. Це була шість тисяч доларів. Я вважаю, що на шість тисяч доларів це дуже цікавий автомобіль, значно цікавіше того ж самого Мегана, значно цікавіше Opel Astra зі всіма її проблемами. Ну і багато цікавіше, багато ще чого. Hyundai ай ікс, чи не ай ікс, а ай тридцять, там і ще дещо. Е, тобто, ну, сама по собі модель дуже класна і цікава. Е, другий був у нас, як завжди, Renault Megane в джі ті Line. Ух ти, білки бігають, дивіться. <laughs> То я вже думав, що в мене білка. Е, красунчики такі пухнасті. Е, джі ті Line, е, здається, тринадцятого року, в супер класному стані, але там трошки у нас був мухльош з пробігом, але замовник знає, все добре, відрегульнули ціною і всі щасливі поїхали додому. Ну і не обходиться в нас вже майже кожен ринок без Nissan Qashqai. Плюс два, різні бувають, просто мега популярна модель стала плюс-мінус так само, як Шкода і Меган, просто кожен другий, хто не дзвонив, всі хочуть Qashqai. Я так само став їх потихеньку возити, бо дивлюсь, попит на них росте. Тому якби моделька цікава, двохлітровий, в шикарному стані. Вже забув ціну, яку ми його взяли, здається, чи дванадцять триста, чи щось таке. За десятий рік двохлітровий, в дуже гарному стані, без підкрасів. Отакі, друзі, сьогодні були автомобілі. Кому сподобався відео, не забувайте ставити лайки, це допомагає поширювати відео всім тим, кому це цікаво, автомобільна тема, скажімо так, підбір автомобілів по авторинку, під ключ і разові огляди по Луцьку, Рівному, ну і по областях, плюс-мінус сто кілометрів від Луцька, від Рівного, десь так, виїжджаємо на огляди. Дуже дякую, що додивились до кінця.